Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави.
Ви за волю тоді воювали, Україні свободу несли, вас надійно усіх укривали і спасали криївки й ліси. У бою здобували ви зброю, ви сміливі були й молоді, не хотіли ви слави героїв, був один лише вибір тоді. Вас вбивали московські кати, та ви знали, за що помирали. Синьо-жовті ви стяги несли, під червоним та чорним ховали. Україну любили свою, вас по тюрмах завжди катували. Ви за неї в нерівнім бою молоді життя віддавали. Ще прийде та священна пора, подвиг правнуки не забувають. Чути знову "Україно, вставай!" І пісні ваші знову співають.